Друзі, перед тим, як ви подивитесь нове відео, хочу попросити вас підписатися, поставити лайк і прокоментувати відео.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings.
Це для вас займе пару секунд, а для мене приємно і натхнення знімати для вас нові відео, монтувати і викладати.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Так що, друзі, поставте лайк, підпишіться, ну і погнали дивитись нове відео.
Please go easy on me, Send message after message, phone with no call.
Друзі, вітаю всіх на каналі. Куди я трошки пропав, не було давненько відео, останнє відео було то косовиця сіна, то третє число було 6 липня, по-моєму.
Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me?
Куди я пропав? Нікуди я не пропав, просто після закінчилося сіно, не було що показувати, тому і пропав.
This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you.
Сьогодні у нас 15 серпня, п'ятниця, свято.
You know I wouldn't treat you that way, no.
Роблю для вас таке невеличке відео, покажу і розкажу. Тут і по кроликах.
I've been running, can't catch up.
По кроликах нічого немає, все добре, ростуть, народжуються, б'ю, знов народжуються, знов б'ю, і так воно йде по кругу.
Oh love, what I won't do.
Завтра субота, буду бити вже, маю заказ на 5 штук.
Oh, you got me chasing waterfall.
Треба повакцинувати, завтра купити вакцини, повакцинувати.
Oh, you got me chasing waterfall.
У мене завітав вушний кліщ в термонців, самця і в самиці в термонці був вушний кліщ, але вже 4 дні пшикаю.
All of the times
Зараз я покажу, чим пшикаю.
I came through.
Пшикаю, друзі, ось таким спреєм.
I'd meet you anywhere if it brought me closer to you.
Вже все термонця в самця майже чисто, а в самички ще так чуть-чуть.
Distance is killing me, you make it so hard.
День-два попшикати і буде все добре. У нас поросяткам вариться картопля.
Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know.
То нічого, що свято, ми нічого не стукаємо, але картоплю зварити треба, бо свині хочуть їсти.
Picket fence in the valley, I hope it's losing its hold.
Тут у мене ще так і сидять.
You know them other girls don't love you like I do.
Їм вже 2 місяці. Ні, не 2 місяці, десь 1,5 місяця їм.
Can't afford to give up on you.
Тут сидить шиншилка, тут сидить самець мій новий.
And you know I wouldn't do that to you.
Як то? Шиншила. Тут і термон, тут і сидить
You know I wouldn't treat you that way, no.
дві молодих самички, треба їх зараз прощупати.
I've been running, can't catch up.
Би мали бути кітні. І тут сидить самиця моя термонка, не кітна.
Oh love, what I won't do.
Ця самичка кітна, там самичка і там самичка кітна.
Oh, you got me chasing waterfall.
Цю самичку я буду вже бити, відгодую її і заб'ю. Бо буду міняти до зими все старе поголів'я самиць на молодих самичок, бо маю з чого поміняти, хочу замінити.
Oh, you got me chasing waterfall.
Друзі, на даний момент корови нема. Тут і сушиться цибуля. Тут і у нас віддихають. Ей!
Котики. Так, сидять в мене тут
Oh, you've got me
кролі. Тут у нас є небагато, я ж навіть не порахував, скільки є.
chasing waterfalls.
Траву мають.
Oh, you got
Тут добре все від корму. Так само тут сидить відкорм.
chasing waterfalls.
Бачите, на кормі і на траві. То я вже буду починав її завтра бити всі.
Me chasing waterfalls.
Але всі не підуть, бо ще всі не мають такої ваги. Що у нас, друзі, тут і по техніці? По техніці все добре, трактор в строю.
Chasing waterfalls.
Картоплю копачку вже до сезону підготовили.
You know just what you do.
Коса на косі поміняли.
You do to me.
Цей диск новий стоїть, бо заклинив.
Play my emotions like a pair of puppets.
Його нема вже. Так само косовиця є, де коли буває, що треба там скосити, там скосити.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe.
І їжджу, кошу.
Send message after message, forward my calls.
Чекаю, вже буде починати скоро сезон косіння картоплі, копання картоплі, орка, культивація.
Next day you hit me back like nothing happened at all.
І так само.
What about all the things you used to say to me?
Скоро, скоро ви це відео побачите сьогодні, 15 серпня.
This ain't the way it's supposed to be.
Буду ставити сюди кабіну на трактор.
And you know I wouldn't do that to you.
Думаю, що, не знаю, зроблю, напевно, пізніше огляд, бо я не знаю, чи я буду вдома коли її буду ставити, я може бути, що я буду на роботі.
Know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up.
То зроблю вам огляд, коли вже буде стояти.
Oh love, what I won't do.
А якщо вдасться зняти, то буде огляд. Ось, планую цього року посіяти собі з яких пів гектарчика зернових, щоб можна було там продати і мати якусь копійку з цього на якусь техніку.
Chasing waterfall. Oh, you got
Купити собі там чи дискову борону, чи ще щось.
chasing waterfall.
Хочу ще купити на весну картоплю саджалку.
All of the times I've been there, times I came through.
Хочу купити ще собі обрискувач нормальний.
I'd meet you anywhere if it brought me closer to Distance is killing me, you make it so hard.
І ще хочу купити собі диски до трактора. Тому треба щось сіяти, щоб мати кошти на то купити, бо з неба кошти не падають.
Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know.
Якщо нічого не робити, то нічого і не купимо.
Picket fence in the valley, a hope is losing its hold.
Так що, друзі, якось так. Буду щось робити, то буду тепер старатися показувати, бо то трошки не було переглядів і пропало бажання знімати.
You know them other girls don't love you like I do. Can't afford to give up on you.
Так само, друзі, після 25 серпня буду починати косити отаву на своїх кусочках, яких я там маю.
And you know I wouldn't do that to you. Know I wouldn't treat you that way, no.
Там є гектар, і ще там за буквально 50 метрів від мене від'їхати.
I've been running, can't catch up.
І там ще є десь сотків 20 добрих.
Oh love, what I won't do.
Скошу собі отаву, потюкую і буде на продажу. Буде ще якась Копійка, щоб купити якусь техніку. Ще таким самим ходом буде доставлятися туди під навіс, треба копати ями, заливати стовпчики. Але це вже буде робитися в зимі. Знов, так як ми цей під навіс ставили, нема роботи в зимі, будемо ставити. Зараз треба головне, поки тепло, залити стовпчики, кріплення на стовпчики, залити в землю і все. Прийде зима, закінчаться польові роботи, викопаємо картоплю, підготуємося до зими і будемо ставити. Шифер на обшиття стін вже є, дерево половина вже є. Треба буде тільки ставити. Ставити це не проблема, ми собі ставили двоє з татом і ставимо. Так що якось такі плани на зараз я вам розказав. Ви, друзі, поставте лайк, прокоментуйте відео і обов'язково підпишіться.